Доброго дня! Сьогодні виконуємо квітку мак. Для цього нам знадобиться червона та зелена стрічки, пінцет, свічка та запальничка, тичиночки для серединки, чорні нитки, лінійка, ножиці та гарячий клей. Для виконання серединки ми відрізаємо квадрат стрічки і формуємо із нього коло, приблизне коло, зрізаючи просто куточки. Ось таким чином. Вирізавши коло, ми опалюємо всі краєчки над свічкою або запальничкою для того, для того, щоб наша стрічка не пухнастилась і не розпускалась. Ось таким чином нічого не розпускається. Далі беремо голку з ниткою, перевертаємо до себе лице, лицем від себе та починаємо прошивати по краєчку звичайним швом вперед голку. Ось таким наміточним швом. Приблизно на однаковій відстані робимо проколи. Працюємо над самим краєчком. За рахунок того, що ми його опалили, у нас заготовка не розпускається. І таким чином буде зберігати свою форму. Повністю прошили, а тоді для того, щоб наповнити серединку при стягуванні, ми беремо або звичайну медичну вату, або шматочок синтепону. В моєму випадку то буде синтепон. Формуємо з нього кулечку таку і затягуємо у шар. Фіксуємо проколами і ось такими от вузликами декілька разів. Далі ми робимо прокол голки всередині нашої кульки зверху. Зробили прокол та починаємо виводити ниточку, формуючи наче коробочку маківки. Виводимо вниз і знову робимо прокол всерединку, трохи стягуючи, не дуже сильно, але й не слабко. Далі ставимо ниточку ось таким чином, наче ділимо на дольки. І знову робимо прокол всерединці. Ось така макова голівка у нас виходить, ось вона знизу. Тепер нам треба приєднати до неї тичиночки. Беремо декілька штучок, перерізаємо їх навпіл Та будемо за допомогою, за допомогою гарячого клею підклеювати з-під низу. Підклеювати так, щоб вони виходили наверх. Ось таким от чином. І трошечки збоку ще нанесемо клею, щоб тичинки дивилися догори. І таким чином проклеюємо все по кругу. Ось така кумедна серединка в нас вийшла. Далі займемося пелюсточками. Для цього беремо стрічку і нарізаємо. У мене сьогодні стрічка три з половиною сантиметри шириною. Я буду її нарізати на пелюсточки висотою три сантиметри. Якщо це стрічка п'ять сантиметрів шириною, то тоді нарізаємо по чотири сантиметри. Сформувати пелюсточку. Для цього вирізаємо її, склавши стрічку навпіл. Ось таким от чином. Знизу більше зрізано, зверху тільки куточки. Тепер опалюємо над свічкою. Обов'язково підносимо збоку від вогня. По бокам тільки просто припалили. А зверху починаємо робити так, від заокруглення самого. Трошечки припалили, наче надірвали, зробили хвилю. Далі провели півтора-два сантиметри, надірвали і так далі. Знизу ми ж працюємо таким чином. Беремо пінцет і робимо складку з одного боку, ось таку складочку, і з іншого таку саму. Тримаємо наш виріб пінцетом, вирівнюємо, перевіряємо, чи все у нас рівненько, і тільки тоді ми підпалюємо над вогником, притискаючи не ручками, а пінцетом. І ось така пелюсточка у нас виходить. Продовжуємо так робити інші. Пелюсточки вже готові, серединка теж, але треба зробити листочки. Для цього відрізаю відрізочок п'ять на п'ять сантиметрів і формую лист. Можна теж навпіл скласти, щоб менше було різанини, і формую листочок. Ось таким от чином. Потім так само підпалюю краєчки, трошечки зверху їх надриваючи. Ось так. А тут по бокам просто опалюючи, щоб вона не розтріпалася. Потім складаю лицевою стороною всередину, дивлячись так, щоб верхівка в мене була складена рівно посередині. Та прогріваю щоб отримати ось таку полосочку. Таким чином можна прогріти і зробити, наче прожилочки листочка ще. Ось так. З усіх боків. Зліва, справа. І так хоча б три. Ось так. Можна прогрівати над свічкою, кому незручно із запальничкою в руках. І отримуємо ось такий листочок. Тепер можна приступати до зборки, до збірки нашої квіточки. Для цього наносимо на пелюсточку клей на лицьову частину та підкладаємо до серединки. Ось таким чином. На наступну, формуючи коло, приблизно на одному рівні, ось таким чином прикладаємо пелюсточки. Наступну беремо теж на лицьову сторону. Якщо стрічка невелика, не широка, як у мене, то це буде чотири пелюстки на першому колі. Якщо ця стрічка буде п'ять сантиметрів шириною, то вже буде тільки три пелюсточки на першому колі. Ось таким чином виходить перше коло. Далі будемо прокладати пелюсточки під першим колом, теж наносячи клей на лицеву сторону. Ось так. Поміж тим, тими пелюстками, що були у першому ряду. Ось так. Можна трохи змістити, але обов'язково, щоб все було, всі проміжки першого ряду були закриті. Тут ще так і просто ще одна пелюсточка п'ята. Кожного разу, коли ви підклеюєте квіточку, в першу чергу дивитесь на неї зверху і дивитесь, чи всього їй вистачає. Беремо листочок, теж на лицьову сторону накладаємо клей.
та підклеюємо. Ось така маківка в нас виходить. Ми її можемо посадити на будь-яку основу. Це може бути картина, це може бути обруч, заколочка, резиночка або ще будь-яка композиція. Зараз покажу, як це можна зробити на заколочці. Для цього нам потрібна сама заколочка, будь-яка, і фетровий кружечок. Ми складаємо його навпіл і робимо невеличкі прорізи для нашої заколочки, щоб верхня частина заколки сюди пролізла. Вкладаємо ось таким от чином, підклеюємо обов'язково небагато клею, так, щоб на нашу заколочку вона прикріпилася з одного боку і з іншого боку. Так, це наша основа, вона готова. Тепер треба приклеїти її сюди. Вносимо вже більше клею, але не дуже багато по краям, щоб воно не було видно. І ось таким чином приклеюємо на саму основу. Все, наша заколочка готова. Така патріотична, яскрава, цікава, а саме головне, зроблена своїми ручками та з любов'ю. На все добре!